Це був ще один звичайний день, що добігав кінця. Радісних емоцій він не приніс, адже за вікном все ще триває війна. Наталка зітхнула і розмістила у мережі пост підтримки усім воїнам, що у ці часи боронять Україну. Для неї це вже стало звичною справою. З початку війни день за днем вона розміщувала пости з кличем про допомогу, збирала кошти на броніки і підбадьорювала усіх як могла. Як і мільйони українців в цей час, лягаючи спати, Наталка почала скролити стрічку новин. У Наталкину стрічку прийшли БТРи, москалі у дрантях та купа агресії. З таким настроєм дівчина і піддалась Морфею. Але щось цієї ночі пішло не так. Боже, у нас проблема. Наталко, у мене для тебе погані новини. Ти живеш в інформаційній бульбашці. Інформаційна бульбашка штучно звужує джерела інформації, що надходять до людини, і в результаті вона опиняється у певній екосистемі. Але не треба паніки. Перш за все заспокойся і увімкни критичне мислення, тому що це головний ворог деструктивних інформаційних бульбашок. Пам'ятай, що порядок у підписках дорівнює порядок у голові. Видали непотріб з власної стрічки. Приділяй більше часу собі та близьким, виходь на прогулянки та відпочивай від електронних пристроїв. І останнє, тільки офіційні джерела покажуть реальний стан речей. Тож наша героїня дослухалась до порад, почистила своє інформаційне поле і тепер знову відкрита до роздумів. Мисліть критично та не допускайте деструктивних інформаційних бульбашок у власному смартфоні та житті.